Обстрілюють артилерією, скидають на голови бійців боєприпаси з дронів. Окупанти штурмують не лише Авдіївку, а й почали розвивати активні дії на її флангах. Поки що оточити місто їм не вдається, бо українські воїни стали міцною стіною на основних напрямках руху окупантів. Кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко розкаже більше в своєму репортажі із передової.
Не спинятись, постійно маневрувати під деревами чи швидко бігти спеціально виритою траншеєю. Лише так можна потрапити на передові позиції на одному з флангів Авдіївки. Тут укріплення, здається, намертво затягнуте сітками, аж так, що не видно неба, бо воно тут неспокійне.
Небезпека тут від всього, просто от виходить нежданчик.
Це так боєць Олег описує гранати, які скидають ворожі дрони-бомбардувальники. На сусідню позицію днями прилетіло аж два камікадзе. Всі солдати, на щастя, залишились живі, але от саме укриття ворожий дрон пошкодив. І зараз непроханого гостя довго чекати не доводиться. Чую його наближення навіть я.
Друзі, пташка.
Краще зайдіть.
Власне, це фланг Авдіївки. Бої навколо міста стихли. Натомість ворог постійно обстрілює саме місто з важкої зброї, з керованих ракет, авіабомб. Якраз чуємо, як відлуння розноситься по обрію. Ну а тут на позиціях головне слухати небо. От щойно почули ворожу пташку. Так її називають бійці.
Всі на мить завмираємо. Кожен наш рух може привернути увагу ворожого пілота, який керує цим дроном на протилежному боці фронту. Надокучливе дзижчання високо над нами не вловить наша камера, але чітко чують наші вуха. Він проноситься у нас над головами і, здається, його ціль сьогодні не ми.
Є пташка, да?
Є. Десь на четвертій годині вроді. Можете пересуватися нормально, тут накриття вроді так, затіняє. От, головне, нічим не блистіти. Якщо блиснути, то вона завісне і буде пильнувати. Тобто потім може прилетіти вже з подаруночком інша. А так все нормально, укриттів хватає, відчувати себе безпечно.
Кожне укриття, що нам доступне, це спостережний пункт за ворожими позиціями. Зброя тут поки складена. Лише розсипані гільзи натякають. Нещодавно бійці бригади імені короля Данила стріляли у бік ворога.
Тут працюють хлопці, вони ночі, буває, працюють. Техніка тут не пройде.
Бо заміновані всі підступи до позицій. Королевичі для цього неабияк постарались. Це й головне на фронті – глибоко вкопатися та замінуватись навкруги.
Чим глибше, тим живіше. Дружити з лопатою. Це перше. Так, бо противник працює артою.
Тож поки ворог намагається продавити фронт в Авдіївці, тут бійці вперто тримають фланги і чують, як злітає ворожа авіація.
Нурсами точно пару раз авіація тут зависала, то чимось таким відпрацьовувала. Вони виходять, напевно, на рубіж і десь там вдалині Можна побачити, що вони просто зависають і відпрацьовують.
Тобто, а збити їх звідси неможливо, да?
Ну, це дуже далеко і висота.
Тож тут, на землі, бійці міцно окопались у землю. Саме вони першими зустрінуть ворожу піхоту, якщо та наважиться на штурм. Бо саме піхотинці і є живою стіною між окупантом і мирними територіями. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.